Радий вас вітати на каналі ТініЛегенд. Мене звати Оповідач. Сьогодні поговоримо про міфічну істоту Вій. Вій уособлює смертоносний погляд, потойбічне знання та руйнівну силу істини, яку не витримує жодна жива істота. Найвідомішим джерелом образу є повість Вій Миколи Гоголя, але сам персонаж має глибоке фольклорне коріння, що сягає до християнських вірувань. Походження образу фольклорне. Вій походить зі слов'янських демонологічних уявлень, імовірно, з українського Полісся та Лівобережжя. Його ім'я пов'язують зі словами «вія», «повіка», «вії», «віяти», «здувати», «нищити». У народних віруваннях Вій – давній хтонічний дух, пов'язаний зі смертю, землею та ніччю. Літературне. Образ систематизував і популяризував Микола Гоголь, заявляючи, що почув легенду в Україні. Саме гоголівський Вій став канонічним для масової культури. Зовнішність Вія. Класичний опис. Низький, приземкуватий, важкий, гігантські повіки, що звисають до землі. Вії, мов залізні прути або мотуззя. Очі приховані, бо його погляд убиває. Сам Вій не може підняти повіки самостійно. Коли йому піднімають повіки, зазвичай чорти або мерці, усе, на що він гляне, гине або викривається. Надприродні здібності. Смертоносний погляд, миттєва смерть або духовне знищення. Всевидющість, бачить те, що приховано магією чи молитвою. Викриття захисту, руйнує обереги, коло, закляття. Влада над нечистю, його слухають чорти, відьми, упирі. Пов'язаність зі смертю з'являється біля мерців, трун, храмів уночі. Вій у повісті Гоголя, у сюжеті повісті Вой. Його викликають, щоб знайти й знищити Хому Брута. Він не нападає напряму, його роль у погляді. Саме Вій бачить Хому, попри магічне коло. Після цього герой гине від жаху. Важливо, Вій не диявол, а давніша, примітивніша сила. Аналоги в інших культурах. Давня Греція, Горгона Медуза, смертельний погляд. Кельти, Балор, вбивче око. Скандинавія, Йотун із руйнівним зором. Біблійна традиція, образ забороненого знання, символіка Вія. Вій уособлює істину, яку не можна побачити й вижити, страх перед знанням, смерть як невідворотність, межу між світом живих і мертвих, покарання за порушення заборон. Цікавий факт: у деяких фольклорних версіях Вій не злий, але смертельно небезпечний. Він лише дивиться, і цього достатньо. Дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь на канал ТініЛегенд та ставте вподобайку цьому відео. Гарного вам дня та тихої ночі!